Олена Шербенко мешкає у багатоповерховому житловому будинку в центрі Полтави. Лічильник на газ встановити не встигла. За блакитне паливо сплачує за нормами за користування газової плити та опалення. От на прошлой неділі ми жителі всі нашого дома отримали от таку от бумагу заява приєднання до умов договору постачання природного газу от Полтава Газбуду. І у всіх у нас возниклазніква про. как именно это, это заявление заполнять и зачем оно вообще нужно? Судя по всему, по, если вникнуть в это заявление, то подписав его, мы соглашаемся на то, что оплачивать газ мы будем в том объеме, который нам выставит полтава, ну, оператор полтава газбуда, І ніяких ну, норм здесь не указано. Як сумлінний платник Полтавка почала шукати відповіді на офіційному сайті Полтава -газа". а коли ще зареєструвалася в особистому кабінеті, виявила, що має борг. Все время я платіла исправно по тому тарифу, який мені був наші в Полтава Газ з по той нормі потреблення 3 кубометра на человека. у меня не было задолженностей. В личном кабинете я обнаружила, что на сегодняшний день у меня образовался долг В розмірі майже 200 гривень у графі про норми споживання газу для людей, що не користуються лічильником, звідкись з'явилася нова цифра. Хоча письмово про зміну норми споживання газу полтавців не повідомляли. Я економіст і владію комп'ютером. Я провела, нарешті зайшла в кабінет лічний свій, провела аналіз по моїм. Расчетом. Я ничего не была должна. Полтава-ГАЗ. Я наоборот даже переплачивала, не зная правильной суммы за оплату. Значит, когда я открыла кабинет, слава богу, в этот раз, я увидела какой-то долг. Он был небольшой, но с каждым месяцем он почему-то возрастал. Потому что я платила по нужным тарифам, как оказывается. Но долг у меня рос постоянно. Теперь... Я не розумію вообще, почему этот долг возник, який мені сейчас на сайті виставляють в «Приват-24» Я пользуюсь этими услугами, почему этот долг у меня увеличился до 196 гривень. У Полтовогазі Полтавагаз. це підтверджують, адже нові норми не затверджені кабміном. Тому нічого страшного немає. Якщо хтось у себе побачив електронному кабінеті завищені показники, це не є результат до сплати. Це той обсяг, який ми в середньому відобразили по базі нашим. І якщо виникає конкретика, чому у мене більше вийшло в електронному кабінеті відображено чи в базі абонентської полтагази, просто можна в телефонному режимі або в абонентському відділі звіритись. Про затверджені зміни та чи дійсно подорожчує газ із 1 травня ми повідомлятимемо в наступних випусках. І в этом. Есть.